Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, разом з нами. Вітаємо вас, пане Олександре.
Слава Україні!
Героям слава. Яку ситуацію, точніше, про які події можете розповісти на вашому напрямку за ці вихідні?
Другу добу поспіль активність авіації та артилерії ворога падає. Протягом минулої доби ворог завдав 8 авіаційних ударів та здійснив 455 артобстрілів. Це майже в два рази менше, ніж за добу до того. Але продовжує штурмові дії піхотою на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, де здійснив близько 15 невдалих атак в районах Авдіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки. На Шахтарському напрямку противник стоїть в обороні, наступальних дій не вів. На Запорізькому наші захисники відбили атаку ворога на північ від Новопрокопівки. А загалом на Таврійському напрямку ворог провів 18 бойових зіткнень і, як я сказав, понад 15 з них на Авдіївському напрямку та Мар'їнському. Сили оборони продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Ми мали частковий успіх західніше Вербового на Запоріжжі. Там наші воїни закріплюються на зайнятих рубежах, ведуть розмінування та дорозвідку для подальших дій. Артилерія і ракетники ОСУВ Таврія протягом доби виконали 795 вогневих завдань. Загальні втрати ворога, на жаль, зменшилися і склали 147 осіб, знищено 6 одиниць військової техніки, зокрема, це 2 танки, 3 бойових броньованих машини та 1 артилерійська система. Але ми продовжуємо громити його тили. В повітря злетіли 3 склади боєприпасів різного рівня.
А чим можна пояснити те, що зменшуються втрати ворога?
Ну, по-перше, як ви бачите, змінилася дещо погода, утруднена польоти безпілотників, видимість не така це, і наша артилерія не може, скажімо так, працювати належним чином. Тобто дещо без розвідки ми снаряди не випускаємо.
Угу.
Ну і ворог, так.
Пане Олександре, на вихідних повідомляли, що сили оборони просунулися північніше Копанів та Новопрокопівки. Яка ситуація там?
Там ми тримаємо позиції, які зайняли, і продовжуємо укріплюватися, продовжуємо готуватися до подальшого просування.
Гаразд, а частково ми вже говорили про українські сили, а як часто ворог застосовує авіацію і як йому це вдається? Ну, мається на увазі, чи успішно українські воїни відбивають ці атаки?
Ну, від авіації особливо не відіб'єшся, тому що авіація ворога не заходить. Зараз росіяни бояться заходити в зону дії нашого ППО, тому їх авіація працює, не дістає наше ППО. Ну, на щастя, скажімо, від діяльності авіації ворога втрат майже немає, тому продовжуємо нашу бойову роботу.
Якщо говорити в цілому про їхню тактику, останнім часом, за останній тиждень, як вона змінилася?
Особливо не змінилося, тобто це піхотні м'ясні штурми, це інколи на найважливіших для росіян, як вони думають, напрямках вони задіють десантні війська та морську піхоту, але в основному вперед свіжомобілізованих та штормзетівців.
А от якщо говорити про особовий склад росіян, раніше ви повідомляли, що якраз на Таврійському напрямку, на вашому мається на увазі, росіяни частіше почали здаватися в полон. Чи можете розповісти деталі і чи можемо ми говорити про кількісне збільшення, так? Скільки було раніше, скільки зараз? Як це відбувається?
Ну, минулого тижня понад 30 окупантів здалося в полон. Зараз, так як активність і наша, і ворога дещо зменшилася, ну, от минулої доби тільки один окупант потрапив в полон. Як буде завтра?
Тобто в групи вони не організовуються?
Ну, по-різному є. Тобто, ті, які виходять по «хочу жить», ці наші, скажімо, акції для розумних росіян, які хочуть здатися в полон, то виходять десь групами по 2-3 чоловіка інколи. А так, в основному, в бою там здаються в полон.
Дякуємо вам. Спасибі, що долучилися. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку.